Привіт, друзі! Сьогодні 27 листопада 2020 року. Знову з вами блогер дядько Петро на каналі NPV.
Turn right on Brick Landing Drive, then turn left on Sardis Church Road.
Продовжуємо навчання, практикуємо вождіння по дорогах Америки. Дивимося, як в нас виходить. Получається дуже добре.
Turn left on Sardis Church Road.
От, так що продовжуємо в такому дусі. Зараз попробуємо поїздити ще пару годинок. Ось така ситуація. Далі будемо включення робити. Гарного всім дня. Дякуємо всім нашим знайомим друзям. Дякуємо Богу, що ми маємо те, що маємо. Дякуємо знайомим, дітям, батькам за все, що для нас допомагали і зробили. Так, всім хорошого дня. Щиро дякуємо всім зі святом.
Привіт всім, привіт, привіт.
Поїхали. Поїхали далі, побачимо, як в нас буде
In a quarter of a mile.
все получаться добре.
At the roundabout.
Погода зараз прохолодненька, 60 градусів. Але вже листячко не таке красиве, як було раніше.
In 1,000 feet, turn left.
Але є вже деякі зміни. Ще є жовтеньке, зелененьке. Так що, оце у нас таке містечко. Є такі будинки. Тут дрова продають люди. Є такі будинки. Так що сьогодні вихідний день. Значить, День подяки. 4 дні вийшло вихідних.
Turn right. Then at the roundabout, continue straight on Conifer Circle.
От, так що люди відпочивають. А собачка на Фоксика похожа. Да, Фокс. Фокс-тер'єр гладкошерстний.
Вже поукрашали до Нового року.
Є таке тут озеро, поукрашали діти красиво. Озеро.
Continue straight.
Це у нас є таке містечко красиве тут теж.
Лайк парк називається.
Лайк парк називається, да. Тут ще одне озеро є.
In 900 feet, at the roundabout, continue straight.
Тут і рибу ловлять, але зараз просто погода така і свято, то ніхто не цей.
Ось таке містечко. І по такому містечку у нас рулить Люда.
Дерева вже цвітуть.
Ага.
Continue straight.
І там он рози цвітуть, дуже красиве місце. І так ми продовжуємо практику удосконалення вождіння.
In 1,000 feet, turn right.
Вліво.
От. І зараз от хочу показати, тут цікаве таке місце є, що
Turn right on Secarist Shortcut Road.
на світофорі праворуч. І покажу, як тут ще можуть жити люди. І тут живе теж дерев'яний будиночок. А зараз праворуч буде. Ось ми бачимо тут такий будинок. А ось зараз з правої
Якийсь
In
сторони.
вагончик.
3.9 miles, turn left on Fowler Road.
Так от зараз буде з правої сторони будуть ось вони. Це будинки, які не мають фундаменту. Тобто ось вагончики.
Ага.
І тут живуть в основному. Тут уже зовсім інше. Так що сонечко вийшло, гарна погода.
Да, стало зразу тепло.
Їдемо далі.
Вон диви, скільки цих вагончиків.
Оце все, бачите, такі це будиночки, які люди живуть. Вони дешевші набагато, бо вони не мають фундамента. От. Але люди живуть, хтось мав землю, здав оренду, люди наставили туди вагончиків і так живуть. Їдемо далі. Тут у нас теж виходить така красива місцевість. Смотря в якому місці листочки є вже геть зовсім попадали, а є ще тримаються. Літаки літають, є різні будівлі.
Це багато продається землі. Ну, так потихеньку їдемо. Їдемо, любуємося, практикуємо.
Це будуть щось будувати.
Отак готують площадку для будівництва.
In 1.1 miles, turn right on Ridge Road.
Беруть ліс, просто весь викорчовують і потім такі здорові колоди забирають, а все решта викидають на сміття і з нього перероблюють щепу і все решта. Бачите, скільки тут було лісу, скільки то все вирізано. Що ти?
Боюсь.
І тут, і тут. Що тут боять? Дорога як дорога. І там, і тут. Тут взагалі 55.
Да?
Да. От. І так виходить тут якесь поле, ось нова посадка. Отаке.
Turn left on Morgan Mill Road.
Тут теж інший вигляд, інші будинки. Тут красиве місце.
Да.
Так що так потихеньку ми вчимося їздити. Такий ліс.
Красиве дерево.
Ага.
Оранжеве. Ще такого не бачила.
Ну, тут такі будиночки свіжіші і це. А тут поле. А тут ми їдемо.
Village Lake Drive.
Сервіс. Автосервіс. Роблять різні роботи. Так. Бистріш, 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 бистріш. Бистріш. І тут правий зразу. Ось він буде.
Turn right on Village Lake Drive.
55. Тут на дорозі. Із-за того треба швидше трохи, якщо виїхала. Ну, ось так готують для цього ділянки.
In a quarter of a mile, turn right on Aegean Way.
Тобто тут теж дуже красиве місце, озеро. Люди прикрашають будинки вже до свят.
Turn left on Waterview Lane.
Там озеро за цим.
Ага.
Яка тут гора, в якій низині вони живуть. Коли дощ іде, мабуть, до них вся вода.
Та ну хто його зна.
In 900 feet, you'll arrive.
Може і так.
Красиво, конечно.
Тихо, спокійно. Є будинки старі, є будинки і новіші.
Це типу
Ну, ось таке красиве місце.
красиво тут. Ну так би десь жить, да?
Угу. Тихенько, спокійненько.
Будиночки хороші. Тихо, спокійно.
In 900 feet, turn left on Aegean Way.
Отак, дорогі друзі, ми вчимося і досконалюємо свої навики їзди.
Turn left on Aegean Way.
Чим більше їздите, тим краще у вас виходитиме. Так що дивіться наше відео, дивіться наші ролики на каналі Блогер Дядько Петро.
In 700 feet, turn left on Village Lake Drive.
З вами був блогер Дядько Петро на каналі MPV. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. До нових зустрічей. Всього-всього найкращого. Ще раз усіх зі святом подяки.
Turn left on Village Lake Drive.
Всього найкращого. Будьте здорові!